Всім привіт! Мене звати Єгор. Я хочу з вами познайомитись, бо це моє друге відео. Перше я вже випустив. Не знаю, чи хтось подивився, але надіюсь, подивився. Е, Я вам со- в цьому відео скажу, що ми будемо. Що я буду знімати? Про що ті? Я зараз вам скажу, дивіться. Ви будете мені писати ігри в коментарях, я буду їх писати в поиск і будемо їх грати. Примерно відео буде виходити десь двадцять з чим-то хвилин. Або тридцять. Оце я не знаю, оце ми ще подивимось. Якщо вам прямо режим сподобається, то навіть сорок може. Но будемо, звісно, з вами общатись, ш- е, грати. Даже зможуть якихось людей додавати в друзі. І не- ми не тільки будемо грати щось про аніме, а в ще якісь ігри, які ви напишете, цим і ми будемо з вами, звісно вже ж грати. Я подобавляю вас друзів, ви мені кинете посилання. Якщо що, зараз вам покажу свій нік. Егор. Запомнюйте, пишіть. Ні, оце мій друг Саша, його можете навіть не запам'ятовувати. <laughs> На, нас буде з ним відео, якщо що. Якщо, звісно. Що не граю? Ну, коротше, ми будемо з ним теж робити якісь фільми, грати в ігри і все таке. Я надіюсь, це відео буде йти десь десять хвилин, десять-двадцять. Ні, десь десять хвилин. Це буде знайомство. І коли ми це з вами познайомимось, будемо хорошими друзями, будемо общатися з вами. Я, я, я скажу, де я живу. В якій країні именно, в якому місті. Ну, я буду вас питати і може створю свій е, телеграм-канал. Це не факт, але це ну, може бути. Я е, школьник, нічого нового. Е, я не кажу, що я прям професіонал в цьому ділі. Я просто школьник. В цьому відео зараз ми будемо, знаєте що? Казати моєму другові, що я роблю. Він буде десь в шоці, бо я його не йому нічого не казав. Я до нього поки зайду, а ну, далі будемо далі. Поки я заходжу, будемо далі общатися. Ви мені позап... по... Пишіть в коментарях якісь запитання, я ставлю лайки і вже на іншому відео вам все розкажу. Я е, колись грався, ну, ну недавно. Тому да. Дивіться, дивіться по такому.
Чого він мовчить? Хай напишуть, бляха. Він забуде. Е, він забуде щось, бо я вам зараз дещо скажу. Е, Ну-ка, чекай. Що, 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 що? У мене п'ять секунд. Ну, покажу. Ну, let's go. Це просто на великій громкості. Да, не звертати, що в мене так багато бабла. Я сам не знаю. Кое-що. Ого, в нього самоліт. Єма. Ля... Ля? Ля він це лютий. Де? Короче, да, прикольна фігня. Давайте вам прикол. Хочеш. Хочеш? Я вам потім скажу, якщо він скаже не, то потім скажу. Е, да. Що? Я відео. Ой, ё-моё. Що Саша <laughs> сделал? Саша, блядь. Він буде в наших роликах дуже часто, може. Ну ладно. Єма пасхалка. У мене во, я не знаю, що я тут.
Да. Я можу. А ну, я буду ходити, гуляти. Так, ми там гуляємо. У мене всього дев'яносто тисяч. Я не знаю, як в мене не вийшло, там не було. Ну ладно. Ех. Я хочу вас дещо запитати, вже шість хвилин вже скоро відео буде закінчено, ладно. Коли ми вами ми побалакаємо і вже пойдем уроки делать. Мені шурка задай, блядь. Це що таке? Тут це... Скільки таке? Е, він питав, скільки кілометрів, але я не пам'ятаю вже. І чесно кажу, я не пам'ятаю. Де це показує? Це ж десь показує. А? На що мені робити, не знаю. Яка в мене фігня на самоліт? Я так поэтому так. Вже телефон мене сідає, зашибись. Ще дві хвилини будемо мінятися. Ой, бля. Знаєш, що тут десь є пасхалка? Якщо, да, тут є якась пасхалка. <laughs> А, це, ну, це здається, всі знають. Скільки у нього було, якщо чесно? Ні, ми зараз вийдемо, то. Е, це, це вже буде кінець відео, бо ще дві хвилини просто пообщаюсь. Е, я скажу, е, хочу сказати, коли, як, коли в мене буде виходити відео. Коли в мене буде свободний час, я можу навіть в день записати два відео. А можу один на відео записати десь на тридцять-сорок хвилин. Ну так часто вони не будуть виходити, це точно. Ой, вибачте. Бо я, ну, така фігня. Я не знаю. Бо я ж ходжу на гурток, мені теж время надо. Е, тому зараз я майже десь зараз буде відео закінчуватись. Ну, бо мені ще треба буде за те, що доробити.
Е, і я це виставлю це відео, ви подивитесь. ем, Ви, звісно, подивитесь, надіюсь. М- Зразу кажу мою мету. Моя мета спочатку це добути сто підписчиків. Потім тисячу, якщо вийде, це не факт. Потім сто, потім мільйон, там. Ні, мільйон вже не пустять, це точно. Бо там А чотири займаюся фігню. Ну, я його не дивлюсь. Я дивилась, але мені запрещають. Не знаю. Ну, але, якщо так дивитись, да, мені все подобається, все круто, кайф. У мене вже відео закінчується. Я вже навіть на трішки на десять хвилин довше відео буду зараз тримати. Ну, хочу з вами попрощатися. Дякую всім, хто подивився моє друге відео в каналі, на каналі. Якщо ви перше не побачили, значить, я його удалив. Не питайте чому. Ну ладно, дякую всім. Гарного вам вечора, на добраніч. Всім пока!